Недовго чекати відкриття міського плавального басейну, тож окремі тарифи на послуги у сторону їх зменшення переглянули і затвердили на останньому засіданні виконкому. Це стосується тарифів на послуги тренажерної зали.
Ми розглядали питання того, щоб заохотити, щоб населення одноразово могло скористатися декількома послугами, а саме відвідати тренажерну залу та відвідати басейн. Тренажерні зали включають, в тренажерній залі включають такі тренажери: бігові доріжки чотири одиниці і орбітрек. Орбітрек, один велотренажер, один силовий тренажер, один тренажер бруси і одна штанга з блінами. Тому просимо суму п'ятдесят гривень, яку ми розглянули, і, скажімо так, обосновано можна на сьогоднішній день запропонувати її в тренажерній залі як разове відвідування за одну годину.
Отже, година у тренажерній залі басейну коштуватиме не сто двадцять гривень, як затвердили раніше, а п'ятдесят. Відповідно, дванадцять відвідувань на місяць не тисячу двісті, а чотириста вісімдесят, вісім відвідувань не вісімсот сорок, а триста шістдесят гривень на місяць. Вартість плавання лишили на рівні встановлених попередньо тарифів. Дорослий разовий квиток сто шістдесят, дитячий сто гривень.
Плавання, загальний час перебування шістдесят п'ять хвилин, з них прийняття душу до плавання десять хвилин, сорок п'ять хвилин академічна година перебування на воді, прийняття душу після плавання десять хвилин. Плавання, заключені, включені енергоносії – це вода, світло, газ і так само заробітна плата.
Майже усі члени виконкому, що були присутніми на засіданні, підтримали рішення і затвердили нові тарифи. Утримався під час голосування Олег Целінський.
сто шістдесят гривень це виходить на одну людину, мама з двома дітьми це п'ятсот гривень, чотириста вісімдесят. Я сьогодні, я прийшов до себе в заклад, кажу, бачите ціни які? Прийшла перша жіночка до мене, п'ятсот гривень раз я з двома дітьми зайду.
Ні, вона купить абонемент для себе і для дитини і зайде дешевше.
За, за тисячу дві, за скільки абонемент? За тисячу сто?
Абонент, абонемент дитяче плавання дванадцять відвідувань вісімсот сорок гривень, це на дванадцять відвідувань.
Да.
На вісім відвідувань абонемент стоїть шістсот гривень.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.